Вітаю! Ви на каналі Купуй зі мною. Я в магазині Аврора. Нові акції з тринадцятого по дев'ятнадцяте січня. Бажаю вам приємного перегляду. Дезодорант чоловічий дев'яносто два та сто дев'ять, Арко вісімдесят чотири. Аерозоль вісімдесят чотири сто п'ятдесят мілілітрів. Вода туалетна чоловіча вісімдесят чотири. Фен дорожній складний сто двадцять дев'ять сімсот п'ятдесят ват. Помазок для гоління чотирнадцять. Станок для гоління сорок чотири. Паста Colgate шістдесят дев'ять. Ручний масажер для тіла дев'яносто дев'ять. Прокладки Clinique вісім штук двадцять три гривні. Лібрес п'ятдесят штук, це щоденні п'ятдесят дев'ять. Лібрес двадцять штук упаковка тридцять чотири. Масажер скрибок для обличчя двадцять дев'ять. Ванночка силіконова для миття пензликів сорок чотири. Ручний масажер для обличчя двадцять дев'ять. Спонжі шість штук упаковка вісімдесят вісім гривень. Пляшечка пластикова з піноутворювачем двадцять чотири. Підгузники трусики двісті тридцять дев'ять четвірка. Крем Нівеа сімдесят три. Пінка для вмивання обличчя алоє зелений чай шістдесят дев'ять, виробництво Корея. Мус для вмивання сухої та чутливої шкіри обличчя сто п'ятдесят дев'ять. Щипчики манікюрні для кутикули вісімдесят чотири. Розпірки для пальців пара три гривні. Пензлики двосторонні для манікюру три штуки, упаковка п'ятдесят п'ять. Пензлик для нарощування нігтів дванадцять. Крем дитячий зволожуючий, калина, протеїни шовку та яблуко. Ціна зі знижкою двадцять дев'ять. Серветки безворсові, вага дев'яносто грамів, вісімдесят вісім гривень. Кніпсер нержавіюча сталь дев'яносто дев'ять. Кусачки сорок чотири. Гойдалка дитячий конструктор з викруткою сто дев'яносто дев'ять. Іграшка для купання качечка сорок чотири. Контейнер харчовий дитячий з ручками та прозорою кришкою дев'яносто дев'ять, є салатовий та рожевий.
Мисочка дитяча дев'ятнадцять. Тарілка дитяча фігурна на три відділення сорок дев'ять. Набір столових предметів дві штуки двадцять дев'ять. Ложка дитяча нержавіюча сталь двадцять чотири. Крем-гель для душу дев'ятсот грамовий, протеїни шовку дев'яносто дев'ять. Бальзам тонуючий для волосся сорок чотири. Фарба для волосся Сйоз, ціна зі знижкою сто п'ятдесят дев'ять. Лак для волосся Тафт сто шістдесят дев'ять. Шампунь-кондиціонер для волосся Еколан тисячу грамів, ціна тридцять дев'ять гривень. Шампунь смузі для всіх типів волосся п'ятдесят дев'ять, один літр. Також є Тропікана. Сйоз шампунь для волосся сто п'ятдесят дев'ять, чотириста сорок мілілітрів. Шампунь та бальзам маска для волосся сто сорок дев'ять. Безсульфатний м'який шампунь для волосся шістдесят чотири, двісті п'ятдесят мілілітрів. вісімдесят чотири Нівеа гель-догляд для душу. Двофазний кондиціонер для волосся кератин шістдесят дев'ять. Сама мультизасіб для ванної кімнати п'ятсот грамовий шістдесят дев'ять. вісімдесят вісім парфумований скраб пілінг для тіла. сто дев'ятнадцять шампунь для волосся тисячограмовий. Маска така ж сама ціна. Чоловічий шампунь для волосся три в одному. п'ятдесят дев'ять чотириста мілілітрів. Крем мило рідке шик сорок дев'ять пів кілограма. Алівера шоколад карамель, соковитий кавун та манго тридцять чотири, вага дев'ятсот грамів. Ніжний аромат парфумів крем мило шик сто грамове двадцять дві гривні. Дитячий засіб для купання п'ятдесят дев'ять п'ятсот мілілітрів з ароматом малини, лаванди та маршмеллоу. Алівера гель для душу фруктовий коктейль сімнадцять. сорок чотири мило туалетне оливкове п'ять штук по сімдесят грамів. І є ще конвалія. Крем-мило дитяче м'яке ромашка тридцять дев'ять, чотириста сорок п'ять грамів. Мило косметичне Б'янка, аромати на вибір тридцять дві гривні двісті грамів. Крот тисячограмовий тридцять сім.
Гель для прання сімдесят сім, кілограм вісімсот грамів. Капсули для прання Сіла двісті двадцять дев'ять, упаковка тридцять штук. Капсули Аріель п'ятдесят штук шістсот вісімдесят дев'ять. Капсули Аріель сорок чотири штуки, ціна шістсот дев'ять гривень. Акція діє до п'ятнадцятого січня. Папір туалетний дев'ять, шістдесят чесних метрів. Папір туалетний двошаровий чотири штуки сорок дві гривні. Вологий туалетний папір п'ятдесят штук пачка тридцять сім гривень. Така маленька пачка вісім штук дев'ять гривень. Рушник паперовий Еколо сто тридцять дев'ять п'ятсот відривів. Спрей для текстилю парфумований сімдесят сім, два аромати. Паперові серветки сто вісімдесят штук упаковка тридцять дві гривні. Рушники паперові зелені сто шістдесят листів двадцять чотири. Паперові серветки Сафі двадцять чотири сто штук упаковка. Вологі серветки сто двадцять штук п'ятдесят п'ять. Рушники паперові двошарові сто п'ятдесят листів тридцять сім гривень. Порошок Грунвальд Арома та універсальний двадцять сім гривень триста п'ятдесят грамів. Грунвальд двокілограмовий сто дев'ятнадцять. чотири з половиною кілограми, ціна двісті двадцять дев'ять гривень. дев'яносто дев'ять гель для прання чорної білизни дві тисячі грамів. Дитячий гель для прання вісімдесят чотири один літр. Екомакс три кілограми, зимова свіжість сто дев'ять. Гель для прання Персіл дев'ятсот дев'яносто грамовий двісті дев'ятнадцять. Рідке мило господарське тисячу грамів тридцять чотири гривні. Для посуду, для прибирання та для прання. Відбілювач кисневий для кольорових тканин п'ятдесят дев'ять п'ятсот грамовий та для білої білизни. Кисневий порошок максимальне видалення усіх забруднень. Ціна дев'ятнадцять за сто п'ять грамів. Сіла Оксі, плямовивідник дев'ятсот грамовий сто дев'ять. Відбілювач Сіла Оксі. Така ж сама ціна. На цьому у мене все. Я дуже дякую вам за перегляд. Бажаю вам економних та вдалих покупок. На все вам добре. Гарного дня!